Лот чоловічої білизни в такій модельці в нас ідуть від розміру ікс ес до розміру два ікс ель. Широка резиночка, гарний котончик, хороша якість білизни. Боксерочки моделька теж іде від ікс ес до два ікс ель. Різні кольори. Сімейні хебешечка. Тут у нас іде троє боксерочок у розмірі два ікс ель.
Добрий день. Ще знімаєте?
Сімейні трусики, трикотажики, де дуже гарна, хороша якість,
А. Платічко.
в гарних кольорах.
Оце хорошо, з'їде на пошту з вами.